Привіт, народ! І сьогодні я з вами хочу поговорити про фінансові потоки як такі в країні. Про те, як у нас використовуються гроші, я скажу чесно, що я буду спиратися відверто на журналістські матеріали, тому що той, хто довго мене дивиться, знає, що з цифрами в мене великі проблеми. Тому я навіть не намагатимуся їх, так би мовити, вимовити. Але я їх поставлю в анімацію, ви не переживайте. Перше і головне, що мене хвилює, це безпосередньо бюджет України. Про те, як складається бюджет. Ну, тобто є там теми, які, відверто кажучи, очевидні навіть мені. Наша влада традиційно не звітує суспільству. От традиція у нас є така, так би мовити, в українській політиці. Влада не пояснює, чому влада, так би мовити, відправляє, наприклад, декілька мільйонів на той самий телемарафон. Тобто у нас, так би мовити, витрати на медійну сферу вкрай великі. І не зрозуміло навіщо. Ну як зрозуміло навіщо, ми, так би мовити, всі любимо нашого потужного Володимира Зеленського, якого особисто я критикую і буду критикувати жорстко, тому що, ну, має бути хоч хтось, так би мовити, на українському ютубі з серйозними, так би мовити, <clears throat> ну, да. Ну, тобто хоч хтось має взяти в кулачок це все. Тим не менше, пропаганда в Україні розганяється нормально, гарно, красиво. Єдине питання, а навіщо? За такі тим більше гроші, тим більше у військовий час. І плюс там вже ж немає, так би мовити, кошторису, ми не знаємо там, який канал, за що отримує гроші, де їхні, так би мовити, смети, хочу сказати. Тобто, де їхні бюджетні якісь декларації, даруйте, <laughs> хто мене слухає з економістів, тобто поправляйте мене по ходу п'єси, я не маю нічого проти. Тобто, де їхні оці всі фінансові звіти? Канали фінансуються немало небагато бюджетом. І що? От коли ви виділяєте енну кількість мільйонів гривень на якусь там операцію, Що характерно, що у нас за коштами, тим більше такими великими державними коштами, ніхто особливо не слідкує. І медіа, вони ж не одні такі. У нас є безліч сфер, які відверто, так би мовити, фінансуються бюджетом, буквально, так би мовити, на відчепись. Ну, тобто поклали декілька мільярдів, і воно, знаєте, як вода в суху землю. Взагалі не зрозуміло, що там відбувається, де там відбувається. А у нас, тим не менше, в країні війна. І слідкувати за коштами, за обігом коштів всередині країни, ой як треба. Це буквально питання виживання. Я вже мовчу про те, що варто все ж таки визначитися, які сфери у нас пріоритетні, які у нас менш пріоритетні, якими сферами ми можемо пожертвувати, якими ми не можемо пожертвувати. От єдиним марафоном ми точно можемо пожертвувати. Це те, що навіть мені гуманітарію зрозуміло. І ще ми можемо пожертвувати судовою системою. Там я, якщо чесно, втомилася слухати Бігуса, але це не тому, що Бігус якийсь поганий, ні. Я просто втомилася слухати від Бігуса одне й те саме. Знову ж таки, Бігус не винен. Бігус це жодним чином не претензія. Бігус не винен, що в країні взагалі нічого не зміниться. Це зовсім не провина Бігуса. Бігус лише нас інформує про поточний стан справ. Але тим не менше, судячи з роликів Бігуса, уже намальовується тенденція. Знаєте, яка тенденція? Ви бачили, так би мовити, лінію людини, яка померла? Оце у нас приблизно така сама тенденція, так би мовити, зрушень в економічній сфері. І тим більше в судовій сфері. Там взагалі ця лінія має йти отак. Там сильно велика біда. Мене, наприклад, вразив ролик про те, що держава досі платить суддям, які взагалі-то полишили свій пост, яких відверто з поста там погнали, реорганізували. Словом, сказала держава, що ви нам не потрібні, а гроші за це їм тим не менше капають. Я не знаю, чи я знайду цей ролик, коли що, ви мене перевірте. Ви, так би мовити, зайдіть на сторінку Бігуса і знайдіть цей ролик. От він мене порвав просто-напросто. Я багато чого чула про судову систему, але такого я не чула. Тобто це повний аут, якщо чесно. Просто треба взяти кожного окремого суддю. Я вже мовчу про ці суддівські зарплати. Там просто обнять і плакать. Знаєте, що я вам хочу сказати? Якщо ми вже платимо такі великі зарплати суддям, то знаєте що?
Велика зарплата, так би мовити, великі преференції тягнуть за собою велику відповідальність. Аж до кримінальної, якщо чесно. Тобто ви не можете дати суддям отакі от зарплати гарні і за це взагалі нічого не вимагати. А потім давайте залишимо їм ще пожиттєве утримання, і вони ж у нас не одні такі пожиттєві утриманці. Люди, в країні війна. Розумієте? І це знову ж таки, це буквально те, що я можу так згадати з голови, так би мовити, будучи гуманітарієм, не сильно заглиблюючись в оці всі смети, так би мовити, в оці всі підрахунки, я знаю, що я в них повний нуль, тому я, я ж кажу, я навіть не буду намагатися <laughs> робити те, чого я явно не знаю. Читайте моє князівство Романа на Букнеті. Це історія про галицько-волинського князя Романа Мстиславовича. Це був своєрідний князь, про нього мало фактичної інформації в історії. Так би мовити, радянська історіографія його традиційно відсунула, але ми плакатись не будемо. Я дещо адаптувала те, що я знайшла про князя Романа, в художній текст. Так що ви не переживайте, не дивлячись на те, що я люблю історичні деталі, і це твір написаний істориком. Так що там не буде багато чого такого, чого ми всі історики не любимо в художніх текстах. Коли я знаходжу спотикачку, так би мовити, ну спірну, так би мовити, історію, спірну позицію, я її з великим задоволенням вам розписую. Тож, читайте мою книгу на Букнеті, переходьте за ку ар-кодом. Тим не менш, окрім судової системи, у нас ще є, так би мовити, наші великі технологічні гіганти. Я наступного разу згадаю Мотор Січ. Мотор Січ насправді вкрай важлива як така, але Мотор Січ, так би мовити, грає проти Тайваню. Я розумію, що держава вже викупила Мотор Січ, але тим не менше держава вкотре пожертвувала свою репутацію, зробивши такий маневр. Велике вітання Володимиру Зеленському. Що ви після цього всього хочете від Китаю? Науці невідомо. Зовсім невідомо. Наука в повному ауті від ваших політичних рішень.
Ну, тим не менше. У нас є ще заводи, так би мовити, гіганти, але які я навіть не знаю, в якому стані. Ну, тобто давно пора за п'ять років президентської каденції зробити повну інвентаризацію, так би мовити, нашого державного майна і, можливо, там, так би мовити, по цих всіх товариствах, хто що кому належить, на яких умовах, там я вже не буду заглиблюватися в ці схеми, знову ж таки. Я знаю, що вони є, знаю, що вони можуть бути, але тим не менше не спеціаліст. Слухайте в даному випадку спеціалістів, вони вам розкажуть куди цікавіше. Я зараз просто розповім в загальних рисах. Тобто ці всі підприємства мають бути на балансі в держави, якщо вони є на балансі в держави. Якщо їх немає на балансі в держави, якщо чесно, і слава Богу, тому що у нас Радянський Союз в головах, Мотор Січ не дасть збрехати. Да, ми були продали Мотор Січ Китаю, ну, як не те, що продали, там, так би мовити, була хитра схема, як ми її спихнули Китаю на повне фінансування, а потім ми її забрали, так би мовити, з цього повного фінансування. Тим не менше, Мотор Січ, значить, у нас лишається на балансі держави. Мотор Січ загалом то хороше підприємство. Мотор Січ у нас виготовляє немало небагато мотори. І самі мотори, які нам знадобляться взагалі-то для безпілотників. Я розумію, що Мотор Січ виготовляє такі серйозні мотори, але у нас, даруйте, вже двадцять перше століття, можна якось домовитися виготовляти менші моторчики. Дрібніші, більш компактні, може там будуть якісь інноваційні технології, я не знаю. У нас є ті самі шахти, ну шахти зараз нам знадобляться, до речі. Шахти нам зараз дуже знадобляться, тому що ми переходимо в критичний період, ми зараз деграднемо конкретно до дев'ятнадцятого століття. Приготуйтеся, на вулиці буде двадцять перше століття, а за відчуттями дев'ятнадцяте століття. На жаль. Так що вугілля нам знадобиться, ми згадаємо, так як жили наші предки. Да, буде весело, тим не менше, у нас, так би мовити, держава зможе подивитися на ряд наших структур безпосередньо в державі. Держава має дивитися і дивитися на то грамотно, а не так, як дивиться Володимир Зеленський, все перепоручив Єрмаку, Єрмак перепоручив своїм людям, так би мовити. У нас виходить взагалі-то середньовічна ситуація. Ну, тобто Володимир Зеленський ставиться до держави середньовічним способом. Васал мого васала не мій васал. Отак називається безпосередньо лозунг правління, так би мовити, Володимира Зеленського.
Він все скинув на Єрмака, все, що йому не подобається, не знаю, розумом не дістає. А розумом він не дістає явно до багатьох сфер. Знову ж таки, Бігус не дасть збрехати. У Бігуса є багато цікавих роликів на тему, до яких сфер у нас так і не дійшли руки у Володимира Зеленського, зате у Єрмака дивним чином дійшли. Розумієте? От як у нас так вийшло, я не знаю. І це все, окрім того, що там схема на схемі і схемою поганяє, це іще у нас іде, так би мовити, до розбазарення державних коштів в особливо великих розмірах. Розумієте? А потім ці самі люди, зараз я стану на слизьку стежку, але тим не менше ці самі люди потім будуть щось вимагати від народу. Вірності, наприклад, служіння батьківщині, так би мовити, підвищення податків і при цьому повної покори і повного мовчання. Да? Які у нас фантазери сидять при владі, чесне слово. Ви розумієте, що ви, так би мовити, робите максимальний тиск на народ, давайте я так покажу, в той час, як у самих іде ріст, такий конкретний, схематозний ріст. Нікому не здається, що у нас невеличкий такий дисбаланс в державі з приводу розподілення фінансових потоків. Це банальне середньовіччя, я вже на руках показую, кому не зрозуміло. І саме це у нас може призвести до соціального вибуху, навіть під час війни. Тому, якщо ви не збалансуєте, так би мовити, оці дві лінії, якщо ви їх не вирівняєте хоч трішки, ви не всидите на своїх тронах. Ви просто не всидите. Це нереально. Тим більше в двадцять першому столітті, коли всі, всі про всіх знають, хто чим займається. Особливо всі дивляться на президента, тому що у нього роль така в державі. Може, я скажу Володимиру Зеленському якусь нову новину. У нього роль така, на нього всі дивляться. Розумієте? А Володимир Зеленський хоче, щоб на нього дивилися тільки тоді, коли йому самому подобається. Володимир Зеленський за п'ять років президентства так і не зрозумів, що воно так сі не діє взагалі-то. Це ж просто, я не знаю, як назвати це все культурним словом. Знову ж таки, постараюсь не лаятись. Якщо ми не виправимо цей фінансовий дисбаланс, ми банально можемо програти війну.
Розумієте? От коли виправимо дисбаланс, у нас з'являться гроші, так би мовити, і на армію, і на окопатися, і не просто на окопатися, а грамотно окопатися, по всім військовим правилам. От зараз нам треба буквально зариватися в землю, а не піаритися. Просто заритися в землю. Просто сказати союзникам, значить так, громадяни-союзники, ми вас всіх любимо, але зараз буде, так би мовити, великий байопік, який буде називатися «Не пустимо ми ворога за будь-яку ціну». Героїчний опір України, там не знаю, назвіть як хочете, мені байдуже, яка це буде піарна назва. Але суть її має заключатися в тому, що ми тупо зариваємося в землю і тупо бережемо своїх людей. Як хочемо, так і бережемо. Жодних атак в найближчі півроку я не раджу. Це при тому, що я симпатизую військовій історії тільки. Я розумію, що я не військовий, любити Цезаря, знаєте, це далеко не те саме, що махати мечем так само, як Цезар. Да, і розуміти оці всі стратегічні плани, я це все розумію. Але тим не менше, я наполегливо раджу окопуватись. Просто окопуватись. І вже при нашому засиллі піарників, ну піарникам, так би мовити, буде не зле трішки попрацювати головою, а не ротом, як вони люблять працювати, і придумати, так би мовити, гарну, так би мовити, піарну назву цього всього процесу і піарити його, раз ви тільки це і вмієте. І оце буде краще, ніж, так би мовити, наша операція в Курській області. Набагато краще, тому що ми ризикуємо територіями зараз. Я вже мовчу про людей, людьми ми давно ризикуємо, і цивільними, так би мовити, і безпосередньо військовими. Але якщо Україна не научиться грамотно розподіляти фінансові потоки, направляти кошти туди, коли вони справді треба, і брати це все, так би мовити, на оці всі бухгалтерські, так би мовити, документи, поставити одного грамотного бухгалтера. Я, так би мовити, знаю людей, які люблять рахувати. Ну, ну є такі люди. От вони люблять рахувати. Ну, поставте ви цих людей на ключові позиції, принаймні в економіці. Вони вам там підрахують все. Все, що побачать, до чого дотягнуться. І використовуйте цю інформацію.
Просто використовуйте і прямо робіть все те, що кажуть економісти. Ну, я як гуманітарій, я б, напевно, так і зробила. Будучи повним нульом, так би мовити, в плані цифр, я б так би і зробила. Сказали, так би мовити, зробити так і так, я б так би і зробила. Там, наприклад, не сподобалося, ну не страшно. Або, наприклад, так, що страшно, то треба шукати іншого дисбалансу, або, наприклад, відмовлятися. Хоча там треба дивитися буде по ситуації, ну там така справа. Тим не менше, доручити всю економіку своїм друзям, друзям, або взагалі людині, який не знаю навіть на якій позиції Єрмак. На позиції, напевно, Маркізи Помпадур, про це знають всі історики. Про те, що ти можеш бути дурою з дур, та все ж таки правити державою. Приклад Маркіза Помпадур. У нас ситуація десь приблизно така сама, як з Маркізою Помпадур. Слово не скажи про Єрмака називається. Називай тільки на ім'я та по батькові. Ну клас взагалі. Це взагалі не та позиція, з якою виграють. Тому мій попередній ролик був настільки скептичним. І це, якщо чесно, буде також дещо скептичним. Зате реалізм, народ. Зате реалізм. Ми маємо тиснути на владу, ще раз кажу. Тиснути і тут без варіантів, бо інакше ми не виграємо війну. Ми зараз станемо у вкрай важку позицію. Так, Курська операція дещо нас відволіче буквально на півроку, але далі у нас вдарить сувора реальність. Так що раджу братися за голову уже зараз, поки загальний піар дозволяє. Добре, народ, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте З С У обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!